Я намалювала шматочок кавуна. Приготуйте мені, будь ласка. Без проблем. І так беремо кавун і силою руки відокремлюємо м'якоть від шкірки. Ось вона м'якоть, котру зараз мені треба буде нарізати. Ох, краса! Далі апельсин, ананас та інші фрукти нарізаємо кружечками. Буде у нас мікс. Драгонфрукт. Обожнюю. Красень. З фруктами покінчено. Тепер беремо морозиво Baskin Robbins. Ого, нічого собі там процес іде. Саме час тягнути трохи морозива. Опа! А от і воно. Клас! А що там ще є? Куди зникло моє морозиво? Викрала? Ну я тобі покажу. Заспокойтесь, заспокойтесь. Це моє. Віддай негайно. Ох, добре. Починаю розкладувати мої фрукти. Чудово. Ну а зверху кладемо морозиво. Та накриваємо другою половинкою кавуна. У мене вийшов ось такий сендвіч. Ефектно. Ну а я за допомогою ручного блендера як слід все подрібню прямо всередині кавуна. Бабуся, ти чого? Нічого собі вібрація. Все, готово. Все в порядку, не хвилюйся. Далі мені знадобиться желатин. Насипаємо і гарненько перемішуємо. Виливаємо на лист, а потім трохи заморозимо. Ой, який прикольний спрей. Ага, ось так, ось так. Все застигло. Тепер з допомогою спеціального гаджета нарізаємо, і у нас виходить ось така апетитна локшина. Подаватиму я її у полукруглій шкірці кавуна. Додам спиці замість китайських паличок і можна подавати.
Дуже мило вийшло. Морозиво, яке смачне. А ти готувати будеш? Ой, бабуся забула. Приступаю. І так, розрізаю кавун, дістаю шматочок і їм. Смакота. Зроблю кавунові кульки та кульки морозива. Таким чином у мене вийде неймовірний мікс. В самої слина тече. А тут у мене мордочка для прикраси. Правда, мило? Смачного. Вау! Ой, яка мила мордашка! З неї і почнемо. Морозиво. Морозиво я люблю. Здорово, що його можна закусити кавуном. Дуже смачне поєднання. Ходімо далі. Яка цікава локшина. Підхопимо паличками і спробуємо. Навіть дуже смачно. Так, а це що таке? Ось це так. Який соковитий кавун. І начинка з неймовірно смачних фруктів. Ням-ням-ням. Дуже подобається. Просто пальчики оближеш. Це однозначна перемога. О, я переміг. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені вафлі. Звичайно, мила. Першим ділом замісимо тісто. Тепер відправляємо його у вафельницю. Чудово. Закриваємо і чекаємо, поки приготується. Далі сирну масу в блендері збиваємо разом з полуницею. Але це ще не все. Далі так само в блендері я подрібню манго.
Напишіть в коментарях, чи любите ви манго так, як люблю його я. Потім я подрібню чорницю. І у мене вже готові 3 начинки. Краса! І вафлі, до речі, також готові. Який аромат! Тримай полуничку. Полуниця? Дякую, бабуся. Будь ласка, моя гарненька. А я викладаю вафельку зверху начинку. І повторюю так кожен раз з різними начинками. Ох, повірте на слово, онука залишиться в захваті. Краса! Залишилось полити сиропчиком і можна подавати. Хоча, знаєте, одним сиропчиком я не обмежусь. Смаколик. Додам ще взбитих вершків. І прикрашу все ягідками. От тепер точно все. А у мене готові круглі та дуже гарячі вафлі. Фух, беремо нутеллу. Обожнюю цю шоколадну пасту. І намажемо на вафельку. Робимо декілька таких шарів. Чому б не додати ще цукерок M&M's? Ага, а наступною прослойкою будуть маршмеллоу. І рідкий шоколадний топінг також зайвим не буде. Краса! У мене все готово. Ой, не можу. Ну і любителі. Зараз я вам покажу, як треба готувати. В мою вафлю я додам морозива. І не одну кульку, а цілих три. Або навіть чотири. Зверху, звичайно ж, полю все полуничним топінгом. І обов'язково посиплю все кольоровою посипкою. Все геніальне просто. Непогано. Ми готові. Яка краса! Мабуть, почну з цього стаканчика.
Смачно як. Ходімо далі. Тепер я хочу спробувати ось цю страву. Ого! Як багато тут різної начинки. Це неймовірно смачно. Та ще й з ягідками. Клас! Ну а тепер спробуємо останню страву. Я бачу тут і маршмеллоу, і ММДемс. Також дуже здорово. Настільки, що я не можу відірватись. Однозначна перемога. Так, я краще від усіх. На цей раз мені захотілось рибки. Рибка? Так без проблем. Приступимо до приготування ролу. Беремо свіжайший шматочок риби та нарізаємо на тоненькі шматочки. Потім викладаємо рис, на рис лист норі, на норі творожний сир і обережно все загортаємо. Ви тільки подивіться, як же це апетитно виглядає. Викладаємо нашу рибку, а тепер діло за малим. А що там, що там? Я пропустила. Я не ділюсь своїми рецептами. Не підглядайте. Так от, тепер беремо васабі та імбир. Краса! А у вас як успіхи? Ловись, рибка велика та маленька. Ось так. Підхоплюю. О, бабуся, піймали. О, ми з тобою чудова команда. Бабуся, от м'ясорубка. Велике дякую. Беремо м'ясорубку та кладемо туди рибку. Зайве прибираємо. З отриманого фаршу ліпимо котлетки. Потім їх паніруємо і обсмажимо в киплячій олії. Погляньте, яка мила котлетка у формі рибки. Після того, як котлетки обсмажаться, викладаємо їх на тарілочку.
Ну, яка краса! Прикрашаємо зеленню, горошком та кукурудзою. Готово. А у мене рибка в акваріумі. Зараз я її нагодую, і у мене також все готово. Дуже оригінально. Ой, а це що, жива риба? І як я її маю їсти? Ні, дякую. А ось ці котлетки дуже милі. Спробую. Смачно. Так, мені сподобалось. О, роли! Роли я люблю. Так. Ам. Ой-ой-ой, я переборщила з васабі. Ох, дуже гаряче. Закусимо котлетками. Вони перемогли. Ой, ну нарешті я перемогла. Ура! Швидше підписуйся на наш канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!